Безвіз із Євросоюзом усе чітко за планом. Щоб вкластися в обіцяні України терміни, ЄС пішов на дрібне порушення власних правил і завчасно видав офіційний журнал ЄС із опублікованим рішенням щодо України. Отже, про наближення дня відкритих дверей у Європу і про те, з якими документами і як надовго нам там будуть раді, кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов розповість.
Коротке повідомлення, але стільки багато змінює. На інтернет-сайті офіційного європейського журналу з'явився текст законодавчого акту про безвізовий режим для України. Те, до чого Україна йшла 9 років, помістилося у документ, який, якщо прибрати преамбулу, складається всього з двох коротких статей. Ось дивіться, змінити регуляцію номер 539/2001 наступним чином. З додатку 1 частину 1 прибрати Україну, в додаток 2 частину 1 додати Україну. Ось, власне, і все. Ну і друга стаття. Цей акт набуває чинності на 20-й день після його публікації. Як бачите, все надзвичайно просто. Від сьогодні відраховуємо 20 днів, виходить 11 червня. Це означає, опівночі в неділю 11 червня громадяни України отримують право на безвізовий в'їзд до країн ЄС. Багато вже говорила, але не завадить повторити, без віз можна в'їжджати не в усі країни ЄС. Візу, як і раніше, треба оформлювати для поїздок у Велику Британію та Ірландію. Але є країни, які не входять в Європейський Союз та долучаються до безвізового режиму з Україною. Це Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія. Для поїздок треба мати біометричний паспорт і бути готовим пояснити мету поїздки на кордоні. Безвізовий режим не дає права жити та працювати в ЄС. Він дійсний тільки для нетривалих поїздок до 90 днів протягом кожних півроку. І ще одна цікава деталь. Для того, щоб безвізовий режим запрацював 11 червня, чиновникам в Брюсселі довелося видати позачерговий випуск офіційного вісника ЄС. Зазвичай він виходить з вівторка по суботу, але сьогодні він вийшов поза графіком із одним єдиним повідомленням про безвізовий режим для громадян України. З Брюсселя Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1.